Hello, народ! Майже завжди, коли ми робимо огляди на телевізор від компанії Samsung, зазвичай до мене в руки потрапляють флагманські моделі з неймовірно крутими технічними характеристиками. Рекордна яскравість та кольорове охоплення, корпуси товщиною в сантиметр, рекордна роздільна здатність вісім ка. Це все, звісно, добре, але проходять такі телевізори далеко не в кожен сімейний бюджет. Тож давайте, як іноді пишуть глядачі в коментарях, спустимося з небес на землю і зробимо тест якоїсь більш народної моделі. Мій вибір зупинився на моделі Samsung Neo QLED Q N сімдесят F з діагоналю шістдесят п'ять дюймів, бо за адекватний бюджет вона пропонує файну якість зображення, сучасний дизайн та потужне залізо. Тож давайте розберемося, які у цієї моделі є сильні сторони і чим вона навпаки поступається флагманським моделям. І чи виправдані ці компроміси для звичайного користувача, який просто хоче мати в своїй оселі крутий мультимедійний центр. Влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Перше, на що звертаєш увагу при знайомстві з цим телевізором, це його товщина. Ми з вами вже бачили рекордно тонкі моделі, але зазвичай це були лише старші представники флагманських лінійок. Молодші брати зазвичай мали більш пишні форми або тонку верхню частину, а знизу все одно мали значний виступ. Тут же повністю пласка задня спинка і товщина усього два з половиною сантиметри. Виглядає дійсно прикольно та дає змогу повісити його впритул до стіни, як картину. Усі роз'єми розташовані у спеціальній ніші ближче до краю телевізора, тож доступ до них буде зручним, навіть якщо встановити його впритул до стіни. Спереду ситуація звична для будь-якого сучасного телевізора. Тонкі рамки навколо екрана і охайна центральна ніжка, як я люблю. Тож, на мою думку, за зовнішній вигляд йому можна поставити оцінку десять балів з десяти, бо виглядає він набагато дорожче, ніж коштує насправді. Тепер давайте поговоримо про екран та якість зображення. Тут встановлена сучасна чотири ка Neo QLED матриця з частотою оновлення сто сорок чотири герци та кольоровим охопленням близько ста відсотків ді сі ай пі три. На перший погляд все виглядає як у флагманських моделей, але ми з вами люди дорослі, в дива не віримо, тож вивчили це питання більш детально. Приставка Neo у компанії Samsung означає присутність міні-лед підсвітки.
тобто керованих зон затемнення. Тут вона є, але трохи в спрощеному вигляді. Таких зон двадцять, і вони розташовані по вертикалі, а не точково по всій задній панелі. Контраст між темними та світлими ділянками, звісно, не такий крутий, як на OLED, але це все одно дозволяє більш точно керувати світлом на екрані. Максимальна яскравість складає близько восьмисот ніт, що не рекорд для сучасних телевізорів, але дає змогу якісно відтворювати ейч ді ар контент. Картинка виглядає яскраво та насичено, але якщо у вас дуже світла кімната і у вікно б'є сонце, звісно, такого запасу, як на флагманах, тут немає. А от чим він взагалі не поступається старшим братам, так це плавність картинки. Матриця з високою герцовкою плюс потужний чип ен к'ю чотири ей ай Gen два дають ідеальну плавність у будь-яких сценаріях. Спортивні трансляції, екшн-сцени в кіно, процесор домальовує проміжні кадри і зображення не тремтить і не залишає шлейфів. В іграх теж все дуже файно, бо є підтримка ві ар ар та FreeSync Premium Pro. Підключаєте консоль чи ігровий П К і справді отримуєте задоволення від шістдесятип'ятидюймового ігрового монітора. Цей же процесор з вбудованими нейроядрами також відповідає і за інші аспекти зображення. Телевізор вміє робити кольори насиченішими та перетворювати звичайний контент на ейч ді ар. Відділяє об'єкти переднього фону від заднього та створює ефект об'єму, апскейлить зображення до чотири ка без втрати якості і має розумну систему розпізнавання ігор, щоб підлаштовувати картинку під потрібний жанр. Повірте мені, все це дуже сильно впливає на фінальну якість картинки. І зараз я вам детально поясню, чому чип обробки зображення сьогодні в сучасних телевізорах не менш важливий, ніж якісна матриця дисплею. Ми з вами вже давно звикли до обчислювальної фотографії на смартфонах. І там наочно бачимо те, як алгоритми прокачують можливості матриці камери. При ідеальному освітленні кращий результат видасть та камера, у якої просто більше мегапікселів. А от якщо умови не ідеальні, без крутих алгоритмів ми отримаємо шуми, мило та інші артефакти. В телевізорах ситуація насправді дуже схожа. Якщо дивитись ідеальний контент у нативному чотири ка з ейч ді ар, наприклад, з Blu-ray диску чи іншого файлу гігів на вісімдесят, там результат здебільшого залежить від можливостей матриці. Але треба задати собі питання, як часто у повсякденному житті ми дивимося такий контент. Певен, що багато хто з вас взагалі жодного разу так не робив. Найчастіше на телевізор виводяться якісь стрімінги, YouTube та навіть ефірне телебачення, яке все одно досі дивляться.
Там сигнал далеко не ідеальний, і його треба добряче приготувати у лапках перед тим, як подавати на стіл. Якщо обробити його погано, то та сама крута матриця ідеально покаже вам усі недоліки шумів, неякісного апскейлу та тремтіння рухомих об'єктів. І навіть якщо зображення при цьому буде супер яскраве та контрастне, дивитись на нього буде не дуже приємно. В ідеалі, звісно, мати і найкрутіший процесор обробки зображення, і найкрутішу матрицю. Але, знову ж таки, ми з вами, по-перше, впираємося в бюджет. А по-друге, ну от якщо ми з вами розбираємося трохи в іншому питанні, якщо обирати між якісним чипом обробки зображення і якісною матрицею, то для повсякденного використання в наших реаліях більше профіту принесе саме якісний чип обробки зображення. І коли інженери компанії обирали, чим же пожертвувати заради зменшення ціни, вони не дарма обрали залишити флагманський процесор і трохи спростити матрицю. Ви можете зараз подумати, що я намагаюся якимось чином виправдати цю модель, чи в принципі виправдатись, але е, те, що я зараз вам кажу, ну, от я бачив на власні очі, тобто цей результат. І повірте мені, навіть за останній час я бачив цих телевізорів навіть не десятки, а сотні. І мені є з чим порівнювати. Ще одна очевидна перевага потужного заліза – це те, як працює операційна система та її можливості. Фірмова Tizen о ес без перебільшення літає і не дратує вас фрізами та довгими підвантаженнями у меню. Доступні усі популярні стрімінгові сервіси, передача контенту по бездроту зі смартфона чи П К по AirPlay та Chromecast, підключення та керування розумним домом через SmartThings та усі інші можливі атрибути сучасного телевізора. Причому завдяки актуальному залізу компанія впевнена у тому, що його потужності вистачить на перспективу і гарантує цілих сім років оновлень системи. Постійні глядачі нашого каналу вже добре знайомі з операційною системою Tizen о ес і знають про її плюси та мінуси. Якщо коротко, це швидка, надійна та добре захищена операційна система, яка добре підходить для щоденного використання. Всередині є безліч налаштувань зображення та звук, окремий ігровий режим з можливістю навіть трохи зачитерити та встановити віртуальний приціл на екрані. Є навіть можливість віддалено заспокоїти свого домашнього улюбленця за допомогою функції Pet Care, якщо йому стало сумно без вас. Єдине, що тут немає такої свободи дії в плані софту, як у конкурента від компанії Google, але і шансів потрапити в халепу і щось зламати тут значно менше. Попри те, що керувати телевізором можна і зі смартфона, і голосом, і скоро навіть додадуть можливість робити це зі смарт-годинника, Основним інструментом все одно лишається пульт. Тут обійшлось без якихось сюрпризів. Перед нами добре знайомий малюк Solar Cell з мінімумом кнопок, відсутністю батарейок та можливістю заряджатись від сонячного світла. Він особливо нічим не примітний, але зручно лежить у руці та добре виконує свої основні функції. А більшого від нього наче й не треба. По звуку ситуація наступна. Програмно тут присутні усі сучасні фішки, такі як підсилення голосу в діалогах, аналіз приміщення для створення об'єму та навіть відслідковування джерела звуку, щоб переміщувати його по екрану. Але розкритись наповну всьому цьому не дає лише пара динаміків потужністю по десять ват. Відчути ефект повного занурення, як у кінотеатрі, з двома джерелами звуку, звісно, не вийде. Попри всі новомодні фішки. Басів без окремого сабвуфера теж, очевидно, буде малувато. Звісно, просто дивитися якісь передачі та навіть кіно буде нормально, і ви будете чудово чути, що говорять герої та що взагалі відбувається. Але для телевізора такого рівня та ще й з діагоналю шістдесят п'ять дюймів треба брати і відповідний звук. Тож я завжди раджу закладати у бюджет купівлі телевізора і вартість нормального саундбара. Навіть недороге рішення все одно значно підніме загальну планку задоволення від перегляду. Ну і традиційно, якщо оберете у пару до нього саундбар від Samsung, то функція Q-Symphony дасть змогу не вимикати динаміки телевізора, а працювати разом в одному оркестрі. Ну що, гадаю, час переходити до цін та висновків. На момент запису відео за Samsung Neo QLED Q N сімдесят F з діагоналі шістдесят п'ять дюймів просять п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, його все ще складно назвати прямо доступним варіантом, але я певен, що ті люди, які шукають собі якісне рішення з такою діагоналлю і можливістю, припустимо, платити за нього а, частинами або взяти кредит, ну це цілком нормальний варіант. За ці гроші ви отримаєте дійсно збалансований продукт з сучасним дизайном, файною якістю зображення, потужним залізом та тривалим терміном служби. На ньому буде приємно подивитись кіно, можна з кайфом пограти на ста сорока чотирьох герцовому екрані, вивести зображення з будь-якого розумного гаджета і ніде при цьому не мати жодного суттєвого компромісу. Як на мене, це цілком гарний телевізор у середньому ціновому сегменті. Тож, якщо ви шукаєте собі щось якісне з такою діагоналю, на нього точно варто звернути увагу. Це, звісно, лише була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Усі корисні посилання я залишу в описі під цим відео. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!